Десь місяць тому ми вже мали можливість подивитися на DatouBoss. Тоді він попав до мене мимо своєї волі і глибоко лізти не прийшлося. А цього разу приїхав по згоді і треба його привчити до літію. Він є на 24 вольти і йому треба зменшити нижній поріг, щоб він міг працювати від 6С літію. Кришку знімаю. Всередині в півторачки конструкція гарна. Три трансформатора відносно невеликі, середнього розміру. Не забуваємо, що це 24 вольта і свою потужність він дасть гарантовано. Закрили йому рота, наклейку не знявши. Пищати буде тихо. З особливостей додатковий запобіжник по вихідних колах. Це дуже рідко можна побачити в інверторах. Тут є. Якісне виконання, ми про це вже говорили. Окремий DC-DC на USB, що йдуть на морду. Індикатор зі своїм процесором, кнопка без фіксації. Другий процесор рулить безпосередньо вже самим інвертором. Нам треба знайти дільник, який відповідає за визначення напруги. Модуль синуса впаяний. DC-DC перетворювач на власні потреби тут стоїть. Процесор тутка, відповідно, думаю, в цьому районі десь шукати. І комунікується він своєю братвою за допомогою 5 оптопар. Передбачений вихід, мабуть, для дистанційного керування. Приступаю до пошуків. Спочатку перевіряю, чи пристрій справний і який фактичний поріг. З затримкою нажаття кнопки вмикається. Плавний пуск є. Дивимось, коли відключиться. Мав би десь на 21 з копійками. 20 вольт ще працює, пікає про розряд. 20 вольт, грубо виключається при 20 вольтах. 10,5 повний розряд акумулятора свинцевого, відповідно 21. Тут трошки менше. З розрахунку просідання напруги, мабуть, на дротах. Тобто настроєний він чітко і гарно. Працюємо з пониженням. Зовсім трошки магії по Кірхгофу і дивимося на результат. Тут дивимося напругу вихідну. Вона десь буде в районі 192 вольта при виключенні, при 18 вольтах. Тут дивимося напругу вхідну. Вольтметр рідний тепер брехатиме. І так собі швидко, сміло до 18,1,2 скидаю, а далі повільніше, щоб ви бачили момент відключення. 18.07, 05.04, 03.02.
О, є. Напруга, яка я не бачив, ви потім побачите, і хіба залишилося подивитися ще струм холостого ходу. Але для цього треба відпаяти лампочку і перезапускати пристрій, тому що якщо ви на розрядженому акумуляторі його не виключите, він навіть при підйомі напруги вам не дасть напругу запустити наново на вихід, поки ви його не обесточите. При 19 вольтах 420 мА струм холостого ходу. При положених 24, там 25, по ідеї, буде з копійками, 490 мА струм холостого ходу. Не вмикає вентилятори на малому навантаженні, що, в принципі, дуже класно. Пристрій обалденний. Збираю, тішу власника. Пакую в коробку і дивлюся, пульт валяється. Хто би міг подумати, має дистанційне керування. Напевно, інфрачервоне, бо ніяких на 430 МГц антен я не бачив модулів. Але як факт, дистанційне керування до інвертора в комплекті. Єті з написом «Шрот» після того, як включили чайник. Але ми ж то знаємо, що справні єті не повинні горіти від чайника і мають падати в перевантаження, тобто в захист. Воно, по-моєму, там називається якось інакше. Давайте подивимося. Ото я включив 220 вже, воно вже відремонтоване. 220 є. Шроту нема, ну тобто шорту. Тепер включаю чайник. Включив чайник, не включив чайник, треба глибше запхати. О, включив чайник. Є. І впало в overload. Виключив чайник, виключив, включив знову, і воно живе. Тобто справний пристрій падає в перевантаження, він не повинен горіти. Раз він у вас згорів від чайника, значить була якась інша проблема. Судячи по тому, що я щойно ремонтував, я вважаю, що це заводський брак. Я не можу доказати, тому якщо у вас є офіційна гарантія і ви впевнені, що ви не робили зустрічного струму, то маєте право звертатися, а от чи вам відмовлять чи ні, це вже я сказати не можу. Буде довго, але зато буде безплатно. Можна ремонтувати і в домашніх умовах. Це буде набагато швидше. Такі проблеми я вирішую буквально в той же день або на наступний. Але, ну, якби я не забезпечую гарантійного обслуговування. Хай працює. Щось мені здається, що я договорився з тими паяльниками. Прийшла мені посилка. Щось мені прислали гарне, цікаве. Хочуть мене переконати, що я не правий. Ну, а раз аргументи такі серйозні, то я, напевно, буду погоджуватися. Наскільки я розумію, це є станція паяльна з жалами Т12. Щоб я на кінець-то подивився, що таке Т12.
Воно легеньке, є зубочистка, тобто засіб для чистки жала паяльника. Об стальну стружку обтирати жало зручніше, ніж об мочалку, котру треба мочити на китайських станціях. Скільки живу, ніколи не мочив, бо з того толку мало. Станція HandsKit з енкодером і кнопкою, значить буде якийсь показометр. Виглядає так досить неслабо, тобто не виглядає на дешеву китайщину. Але є Китаєм, 72 Вт воно може вдути. Круто. Тримач паяльника з пружинкою для його фіксації, для фіксації жала. Тобто паяльник собі сюди вструмили і він вам не валяється. Це зручно. Набагато зручніше, ніж тримати масивну збоку підставку, та як це в мене організовано. Жала просто дикі, я таких ще не бачив. Організовано цікаво. По-моєму, зваркою контактною. Видно мідь. Ось сліди міді. І воно або якось чи тертям, чи контактною, не знаю, як заварено. Що кидається в очі, це велика довжина жала. Ось є потовщення, напевно, для фіксації. А це пішов вже в ручку елемент. Опля! В ручку воно тут сідає дуже глибоко, що незвично. Хтось вже інтенсивно паяв, теж є силіконовий чохол. І ручка довжелезна. В руці лежить прикольно. Навіть я би сказав краще, ніж короткий паяльник ГВДА. Жала може і сумісні, я не знаю, але просто по глибині їх, а може й можна. Не знаю, як доки воно має заходити. Приблизно ось так. Тобто по другу. Ні, воно не включиться ніяк. А може, доки воно тут зайде. Ні, воно не включиться, то нема чого і нема потреби. Т12, С15. Ну, не знаю, мені це похоже на електрод з рентгенівської трубки. Капець махіна. Ніколи такими конуснами навіть не пробував паяти. Не знаю, наскільки це зручно, треба буде десь колись попробувати. Файно дякую, десь поставлю збоку, бо мої станції вже вмирають потрохи, глючать. Паяльники я купляв нові, вони гамно. По якості мається на увазі. Нові навіть не завжди зручно використовувати, бо вони розвалять. Старі пробую ремонтувати, ті, що були брендові, але теж воно вже якби не дає ради. Так що потрохи можу перейду на, як то кажуть, на те, що ви мені підкинули, якщо це буде зручніше. Куплю жала і відповідно буду пробувати. А як ні, то два спеціаліста підростають, може будуть щось теж паяти.
Зручний доволі гнучкий дріт, силіконовий, тобто температури не боїться точно. П'ятипіновий конектор. Треба буде підключити і попробувати, що воно таке. Живлення в нього 220, то підключити ми можемо прямо вже. Світиться ерор, зрозуміло, тому що немає жала. Беру жало і встромляю. Судячи по термометру, температура летить догори миттєво. Аж дим валить. Якось воно так рухається, пальцетика немає, не треба. Вже видно, що йому добре. Ага, це типу задана температура. Піщалка можна регулювати. Регулювання плавне. Якісь ще режими, з тим буду розбиратися вже потім. Дякую, не знаю, чим заслужив, але паяльник в майстерні ніколи зайвим не буде, тож буду використовувати. Курче, я хочу подивитися, як воно паяє. 315 градусів я поставив, 312, 313 тримає. Блін, я не <laughs> знаю, як то паяти таким паяльником. Капець незвично. Та паяє. Без жодних зауважень досить круто паяє. Нема до чого домахатися. Треба буде таки десь собі ще дістати жал і пробувати переходити на хороші інструменти. Хоча я вам чесно скажу, мені абсолютно пофіг, чим працювати. Коли є робота, коли ти знаєш, що робити, то проблем жодних немає з вибором паяльника. Взяв і паяєш, хоч цвяхом. Шикарно великі речі тим паяти.